Пані Вікторія у березні дві тисячі двадцять другого року приїхала до Хмельницького із Маріуполя, а її чоловік залишився обороняти рідне місто, після виходу з Азовсталі потрапив у полон. Повернувся з неволі місяць тому, восьмого лютого.
Мій мені каже, я відчував, що ти за мене борешся. Він не знав цього. Він не мав ніякої інформації про Україну, він переживав дуже сильно, але він відчував. Вони відчувають це на, <laughs> на рівні інтуїтивному, чудо якого чекаєш два роки. Потім була реабілітація, там дуже серйозні проблеми зі здоров'ям, але це все зараз вирішується.
Вікторія тепер вже разом із чоловіком продовжує виходити на акцію «Поверніть героїв з полону», адже хоче, аби визволили кожного українського захисника.
Ми кричимо на весь світ, інформуємо про те, що в нас така біда. І я дуже молюся кожен день, щоб це якнайшвидше було повернення кожного хлопця. Я дуже вдячна, що хлопці наші дуже стальні, вони сильні, вони тримаються, вони незламні, попри те, що в них такі умови.
Вже вісімдесят третю п'ятницю поспіль у Хмельницькому відбувається акція «Поверніть героїв з полону». До неї долучаються сім'ї військовослужбовців, які нині перебувають у неволі або вважаються зниклими безвісти. Хмельничан закликають зупинитись, зробити та поширити у соцмережах фото акції. Адже суспільство повинно пам'ятати про тисячі військових, які досі перебувають в неволі в нестерпних умовах.
Сьогодні вісімдесят третя акція, щоб знову нагадати всьому світові, нагадати суспільству про те, що війна триває, що численна кількість наших українських громадян знаходяться у полоні, що численна кількість наших українських захисників і захисниць безвісті зниклі, і їх родини чекають.
Із Меджибізької громади приїжджає на акцію Катерина Юрченко. Її чоловік захищав Україну у складі двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. тринадцятого березня минулого року зник безвісти на Луганщині.
З того часу поки що ніяких новин. Ми і шукаємо, і чекаємо, і віримо. На акції я виходжу в першу чергу для себе, для свого чоловіка, щоб за нього не забували. Тому що останнім часом байдужість людей вбиває, яких не стосується війна чомусь, щоб хоча б було якесь співчуття і підтримка.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять українців, яких вбили росіяни. Зокрема тих, хто загинув від авіаудару по Маріупольському драмтеатру два роки тому, шістнадцятого березня. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.